Близько п'ятдесяти жителів сіл Тарасівки, Ліщина і Луки Станишівської громади, котрі п'ятого липня прийшли на громадські слухання, кажуть, що вони проти будівництва кар'єра поблизу їхніх сіл. Люди говорять, що робота піщаного кар'єру підприємства «Арена Ресурс Кар'єр» призведе до зникнення води у криницях та в урочищі Нивки, де жителі беруть джерельну воду. Інші учасники слухань розповіли, що робота кар'єру створить робочі місця. За попередніми підрахунками, у слуханнях взяли участь близько сімдесяти жителів. Більшістю голосів розробка кар'єру розпочнеться після завершення військового стану.
Ну, люди не підтримали розробку містобудівної документації. Дослідження мають робитися, коли буде зміна цільового, буде робитися проект вже видобутку піску, тоді буде робитися дослідження. Зараз на стадії взагалі земельної ділянки зміни цільового призначення. Містобудівної документації, потім зміни цільового. Зараз слухання не відбулися, значить, містобудівна документація не може бути затвердженою.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.